Під їхньою опікою діти військовополонених, цивільних бранців та загиблих героїв. Українська фундація «Мрія» сфокусувалася на захисті тилу нашої держави. У переліку ініціативи проєкти, пов'язані із освітньою сферою, а також із оздоровленням наших маленьких українців. Власне, детальніше про програму говоритимемо далі. В ефірі програма «На часі» і гість нашої студії Олександр Гуща, керівник регіонального офісу благодійної організації «Українська фундація «Мрія». Тож, Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Олександре, насправді мені відомо, що ідея створити українську фундацію «Мрія» належить військовослужбовцю зе ес у, історику за фахом Юрію Гудименку. Саме, власне, ініціатива народилася в період його реабілітації, але от цікаво дізнатися, кого довкола себе об'єднав наш захисник і хто ще входить в когорту цієї команди.
Саме так, ідейним натхненником даного проекту, скажімо так, є Юрій Гудименко, військовий, письменник, громадський діяч, волонтер. Був пев, була певна кількість колектив чи група людей. Вони, в, в кожного була своя висока громадська активна позиція. І вони між собою спілкувалися, скажімо так, це, ну, було дуже просто. Спілкувалися між собою і, відповідно, бачили, які відбуваються зміни в суспільстві, які потреби, на які потрібно реагувати, і виникла така ідея створити цей проект «Мрія». До нього входить там ряд громадських організацій, благодійний фонд. Також одним з лідерів є Юлія Паєвська, більш відома за позивним Тайра, вона командир підрозділу Янголи Тайри. Також Дана Ярова, волонтер з чотирнадцятого року, який працює постійно в комунікації з військовими. Наразі вона є членкинею громадської ради, громадської антикорупційної ради при Міноборони. Також дитячий письменник, така як Татуся Бо, Тетяна Комлик, також і волонтер, вона письменник, журналіст. Людмила Денисова є одним з таких активних, скажімо так, топ-менеджерів даної організації. Вона очолює наразі Український центр захисту прав людини. Кожен виконує, скажімо так, свою задачу. І люди ці всі універсальні, але кожен відповідає за свій напрям.
Олександре, у мене є інформація, що понад дві з половиною тисячі юних українців зараз перебувають під опікою Української фундації «Мрії». Це дітки переважно все ж таки з тих територій, де ведуться активні бойові дії, чи тут, ну, скажімо так, немає такої відмінності, чи це може також бути дітки, які оздоровлюються, отримують певні такі освітні ініціативи, долучаються із західного, наприклад, регіону?
Ну, я б не сказав, що дуже велика диференціація по областях, по регіонах йде відповідно. Практично в кожній області, в кожному місті, на жаль, в кожному там селищі є, є така кількість сімей дітей. Відповідно, їх, ну, вона збільшується, як, на жаль, постійно. І ну, певна кількість внутрішньо переміщених осіб, сімей також є. Вони тут, в принципі, всі зареєстровані, але єдиного такого реєстру державного нема. На жаль, це треба працювати в комунікації з місцевою, з органами місцевої ради, з державної влади, управління освіти в основному, управління соцзахисту. Там є такі, вони на, такі, на своїй власній ініціативі роблять дані реєстри, скажімо так.
А яким чином, тобто це ви безпосередньо звертаєтесь, фундація, так, до цих органів, чи, можливо, вже настільки така комунікація налагоджена, що якщо дійсно є потреба, то до вас також надходять безпосередньо звернення?
Різні шляхи. Один з шляхів є це сайт. Люди так знаходять його, десь чують і, відповідно, звертаються, там є затверджена Google форма, відповідно, можна внести свої дані, вони захищені. Ці персональні дані, їхні дані вони нікуди не йдуть, вони знаходяться лише, відповідно, в базі С Р М фонду. По, по кожній сім'ї там, скажімо так, відбувається ротація по потребах, вони заповняють, які потреби, там юридичні, психологічні, там гуманітарні, освітні. І, відповідно, так формується база. Один з шляхів. Другий шляхів – це те, що ми розсилаємо запити постійно на органи місцевого самоврядування, на О Т Г, на військові адміністрації. Вони також розміщують цю інформацію на своїх медіаресурсах, на сайтах, що може людина зайти ознайомитись на офіційних сторінках. І, відповідно, віддають нам відповіді на запити. Ну, ці відповіді різні. І якщо, наприклад, не містять інформацію по даних категоріях людей, ми самі вносимо їх в базу. Ну, таким чином формується, скажімо так.
Я так зрозуміла, зрозуміла, що дійсно є різні запити, можливо, якісь зараз, станом на зараз, домінують, і які це саме?
Ну, юридичні, юридичні домінують однозначно, тому що дуже важко людині, ну, там, яка чи, чи втратила, чи в неї загиблий там, чоловік, дружина, чи безвісті відсутні, чи в полоні. Трошки єдиного такого алгоритму, алгоритму єдиного, що як цій людині діяти, в якій послідовності, на жаль, немає в нас. І їй потрібно звертатися там в безліч органів, там в О Т Ц К С П, і пішла, пішла, пішла там по різних цих, поки можна щось, скажімо так, більш-менш точно вияснити, зрозуміти і отримати той чи інший документ. То запитів таких дуже багато юридичних, психологічних також дуже багато. Просто ці люди, я так зі своєї практики скажу, хочуть спілкуватися. От вони хочуть спілкуватися, навіть якщо В принципі, від, <laughs> їм особливо там є такі випадки, що нічого не потрібно, особливо там в гуманітарному плані, в такому. От, але те, що ти спілкуєшся з, з цією людиною, ну, вона, вона радісна, скажімо так, хоча б з цього моменту, що до неї є увага. Це важливо. Я це так на своєму досвіді відчув. Увага, увага дуже важлива до таких людей, до сімей.
Олександре, ми говоримо про багато складників, це юридичний, так, складник, можливо, десь психологічна допомога. Чи це говорить про те, що, власне, в нас на теренах Хмельниччини і команда сформована така, яка може надати відповідну допомогу, чи тут вже теж заручаєтесь підтримкою, можливо, організацій, громадських організацій, партнерів?
В нас регіональний офіс був відкритий не сильно, скажімо так, не сильно давно, там порядка кінець травня, початок червня. Ми були треті вже, спочатку відкрився Кропивницький, потім Івано-Франківськ, ми треті. Команда є, вона не сильно велика, таких однодумців, ініціаторів, скажімо так. В кожного, ну, всі також універсальні люди, але в кожного там свій напрям. Є людина, яка відповідає там за логістику, за поставки, перевезення у даному випадку, згідно відносно акції «Літо без війни», де ми дітей відправляємо в табори, в основному це регіон Закарпаття, Івано-Франківська область, Закарпатська область. Є людина, яка відповідає там юридичні моменти, документообіг, отакий, от такий напрям. Також людина, яка відповідає за базу сі ар ем, яка постійно там вноситься, розростається і вона, відповідно, там оптимізується. Ну, теж це такий великий кусок роботи, скажімо так. Ну, в більшості випадків всі універсальні, але зрозуміло, що в нас є комунікація з міською владою, ну, абсолютно, абсолютно чудова, скажімо так, тому що управління освіти, у нас найкраще тут працює управління освіти, соцзахисту, поки, поки по області в нас Хмельницький, Старокостянтинів, Шепетівка спрацьовують дуже швидко, скажімо так.
Це приємно дуже чути, що долучаються і спрацьовують в цьому напрямку.
Так.
От Олександра дійсно казала про те, що не так давно відбулася презентація регіонального офісу в нас на Хмельниччині, і, власне, тоді якраз до Хмельницької приїздила письменниця, волонтерка Татуся, бо наскільки теж отакі зустрічі з творчими людьми, з дітками, вони теж дітей, можливо, мотивують і, ну, треба казати дійсно правду, і відволікають від тих подій, які нині є в нашій державі, в нашій країні.
На мою думку, це дуже корисна ініціатива. Вони дійсно мотивують і, <laughs> як, як кажуть, в дитини має бути дитинство в будь-якому випадку, незалежності, чи це війна. Зрозуміло, що там війна вносить багато коректив в наше життя, в всі сфери абсолютно.
Але в дитини має бути дитинство, вона має жити, ну, намагатися жити повноцінним е, життям, так як і в мирний час. Е, і такі ініціативи, вони важливі. Е, вона частенько е, подорожує по, ну, чи подорожує, чи такі їздить такі тури, скажімо, де представляє свої книги. Вона багато їх пише досить. Е, ми передали були в обласну юнацьку бібліотеку, там певну кількість книжок. Е, дійсно, така відбулася досить, досить цікава зустріч, скажімо так.
Згадували про літо без війни. Скільки діток вже встигли вирушити на Закарпаття, набратися сил перед навчальним роком? Скільки це дітей?
У нас е, там декілька форматів було. Акція «Літо без війни», формат, коли дітки трошки молодшого віку, скажімо так, і мама, відповідно, відправлялася на відпочинок, реабілітацію. Це Болгарія була, там не сильно велика кількість, але певна кількість була. Болгарія, Греція, але більшість дітей відпочило, скажімо так, в таборах в форматі, коли діти відпочивають самі. Там, відповідно, поділяються вони на загони, дитячий стандартний такий табір. Локація – це Закарпаття, відповідно. Там і Рахівська, скажімо так, Рахівський район, Іршава, ну, по, по всій області, скажімо так, відбувався цей відпочинок. У нас десь порядка тисячі дітей, які або вже відпочили, приїхали, або ще знаходяться там. Десь, я думаю, біля тисячі чоловік на середину вересня, скажімо, буде така цифра. Там зміни порядка там десяти, чотирнадцяти, сімнадцяти днів, як які табори.
Угу.
Тобто вони там до першого вересня чи там до п'ятого вже, вже мають, в принципі, всі повернутися, скажімо так.
Олександре, про який вік дітей йдеться? Це до вісімнадцяти років чи ні? От щоб інформацію почерпнули батьки, внутрішньо переміщені особи.
Стосовно формату, де мама плюс дитина, там практично обмежень нема, це залежить вже від рішення, скажімо так, матері. Там, якщо дуже мала дитина, можливо, там важко буде дорогу, тому що в Болгарію їхати, ну, кордон і все інше, певний проміжок часу, і це складно. Що стосується напряму, де діти відпочивають окремо, дитячих таборів, то в нас формат іде вісім шістнадцять років, але по факту і були випадки, коли було сім років і коли сімнадцять. Тобто, ну, можна певний конкретний випадок розглянути, скажімо так. Також ще хотів я додати, не обов'язково це мають бути, бо ми працюємо по пільгових категоріях, це або загиблих, захисників наших героїв, або які знаходяться в полоні, або безвісті відсутні. Також можуть бути не обов'язково це діти, може бути там менший брат, сестра захисника, тобто ну, в такому форматі також ну, ми розглядаємо і, і ці люди можуть поїхати на відпочинок чи там відправити.
Ми теж говорили в програмі про таке освітнє середовище, освітню складову, що вона передусім передбачає, коли ми говоримо про проєкт Української фундації «Мрія». Які це, можливо, напрямки, на що спрямовані?
Ну, на даному етапі через сайт можна, якщо відповідно дана сім'я зареєстрована там на сайті, вона повністю безкоштовно може працювати з нашими партнерами, навчатися в ай ті-сфері, там програмування, це, до речі, дуже, дуже один з перших запитів програмування і іноземна мова. От в діток виходить і в мамів. В основному англійська мова, але ну, і інші також. Програмування і англійська мова. То є домовленості з партнерами, з ЕПАМом є, з іншими, з якими можна, відповідно, кожна дитина може зареєструватись і безкоштовно навчатися програмуванню, вивчати іноземні мови. Така ініціатива. І десь з вересня місяця буде запускатися на місцях. Ну, поки вона так, скажімо так, ми збираємо, формуємо дані, аналізуємо, може бути там певні, певні напрями і по спорту, по, по різних спортивних секціях, скажімо так, по освіті, по іноземних мовах на місцях безпосередньо, щоб не онлайн навчалися, а офлайн на місці. От, але цей напрям ще опрацьовується відповідно. Поки такі ми збираємо інформацію, скажімо так, напрацьовуємо. Фонд, відповідно, цим дітям, які захочуть навчатися, там, чи відвідувати певні секції, різні там гуртки, він буде відшкодовувати кошти. Тобто офіційно буде відшкодування, там договір заключений.
А ми зараз, Олександре, говоримо про те, що в Україні є, ну, скажімо, три таких регіональних офіси, так? Чи є вже напрацювання, що і ще регіони додадуться до цієї ініціативи?
Так, вже практично в всіх регіонах, крім тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, офіси відкриті. Навіть вже працює два місяці офіс у нас в Херсоні. Там їм дуже складно, ну там <laughs> цікавий дуже керівник, такий активний Юрій. Він постійно в дорозі, постійно, скажімо так, він там в комунікації, він діючий депутат міської ради в Херсону. Складно їм працювати, складніше, ніж нам. Але в більшості практично областей, якщо ще не відкрито, то до, до кінця серпня, початок вересня мають офіси бути відкриті. Це просто набагато, скажімо так, має бути комунікація і на місцях, бо ну, коли дуже все централізовано, трошечки важко.
Олександре, якщо ми більше переходимо до такої практики, так, щоб батьки, опікуни дітей знали більше інформації про можливості, які можуть отримати дітки, тобто це, якщо ми звертаємось, це або через сайт, або через інші структури, можливо, є ще якась також, ну, процедура, через яку можна вийти на українську фундацію саме в нашому регіоні, ну, принаймні проконсультуватися, як, як ще це можна зробити?
Ну, також в соціальних мережах практично всіх є там Instagram, Facebook сторінки. Також можна писати, дивитись, там є адреси, телефони, контакти. Відповідно, ця інформація, як я вище говорив, вже на сайтах, на деяких сайтах територіальних громад, військових адміністрацій знаходиться також ссилочка, відповідно, де можна перейти, знайти. Ну, ніхто не відміняв сарафанне радіо, скажімо так, бо люди всі спілкуються між собою. Так, такий момент також. Плюс у нас працює офіс на проспекті Миру, але там просто, може, можливо, будуть зміни, бо потрібно трошки більше, більше нам, скажімо, більшу площу, то будуть певні зміни. Ми можемо, наприклад, надати теж інформацію відповідно з телефонами, з контактами, з адресами.
Українська фундація «Мрія», вона працює завдяки донатам, завдяки, можливо, ще підтримці міжнародних певних донорів. Якою є процедура, тому що розуміємо, що все для діток це є для сімей безкоштовно.
Так, так, це все абсолютно безкоштовно. В основному, скажімо так, фундація працює, функціонує за рахунок і донорських коштів, спонсорських коштів, різного плану донатів, грантів. Вони постійно подають на гранти. Ну, це, цей напрям такий у нас поки опрацьовується на рахунок грантів з міжнародними, скажімо так, партнерами. Ну і власні кошти також там на місцях ми теж самі там чи можемо, то відповідно відправляємо.
Я думаю, то дійсно варто розуміти глядачам, що коли ми говоримо про дітей, про можливість їхнього освітнього простору, так, реалізації певних своїх ідей, оздоровлення, ми говоримо про те, що ми робимо величезний внесок у майбутнє. Так.
сто відсотків ви, ви на сто відсотків праві. Скажімо так, потрібно складати всі наші, ну, можливості, ресурси, кошти в дітей, тому що це майбутнє України наше, майбутнє нашої держави. Я думаю, що це такий має бути пріоритетом, пріоритетом, тому що Україна має бути розвинута, освічена і, таку, на мою, на моє глибоке переконання, давно зайняте місце на світовій арені, скажімо, таке, яке вона повинна зайняти вже дуже давно.
За Запевно, оці півтора роки повномасштабного вторгнення дійсно активно себе проявили волонтери.
Лідера.
Багато людей долучилися до волонтерства в різному форматі. І от самі волонтери зараз говорять про те, що Звернули навіть увагу влади, місцевої, державної влади на ті чи інші питання. Можливо, спілкуючись із родинами, теж виокремили ті болючі питання, зокрема для родин, які втратили батька, які мають свого батька у полоні, чи це військовослужбовець, чи це дійсно цивільні бранці. Дійсно, на що ми ще мали б звернути увагу і працювати в цьому напрямку надалі?
Ну, однозначно, це підтвердження, документальне підтвердження статусу. Якось, якось потрібно, можливо, там чи більшу комунікацію, скажімо так, органів державної влади, щоб вони між собою якось випрацювали такий єдиний алгоритм, відповідно якого людині, людині було би простіше це все вияснити, ну, не ходити там постійно по різних там інстанціях, в деяких потрібно випадках їхати в військову частину, яка розташована не відповідно, де людина проживає там на даний момент, може там бути в іншому куточку України знаходитися. От, ну, цікава, цікава ініціатива і досить корисна цього Українського центру захисту прав людини. Туди можна звертатися також, і досить фахові юристи там працюють, вони надають певний алгоритм, якусь таку, скажімо, дають карту, де людині трошечки легше, скажімо так, вияснити відносно своїх близьких рідних, де вони там знаходяться, яка ситуація, і, відповідно, якось оформити ці документи, закріпити їх. Такий момент в плані юридичний. Ну, психологія, ну, теж я б не відкидав її, тобто однозначно ці люди потребують уваги до себе, певних якихось заходів, реабілітації, відпочинку. Ну, в першу чергу уваги, я б сказав. От, в залежності від регіону різна ситуація. В нас там краще, наприклад, в іншому є трошки, як, як де, як де по регіонах, в залежності від кількості цих сімей, ну, в залежності від, від ряду цілого ряду чинників. Але на загальнодержавному рівні, ну, я рахую, що має бути якийсь прийнятий такий єдиний алгоритм, щоб це все спростило. Багато що робиться, багато що робиться, але хотілося б, щоб це робилося набагато швидше.
От ти казала про те, що відбувається напрацювання, так, і спілкування з родинами. Чи є вже певна така єдина база в, в нашому офісі, регіональному Української фундації «Мрії», скільки зараз дітей потребують допомоги, потребують підтримки, скільки вже були, можливо, долучені? Тобто, якщо ми беремо і оздоровлення, і освітні напрямки.
Якщо ми беремо нашу базу, згідно яких, які вже діти в нас внесені по фондові, то по області це не сильно багато. Ну, це, якщо я не помиляюсь, просто я цифрами так, ну, на сто відсотків зараз не можу оперувати, бо вона змінюється постійно, то я думаю, це десь порядка двісті п'ятдесят таких сімей є на, на даному етапі. Ну, відповідно, по диференціації, чи безвісті відсутні, чи загиблих героїв.
чи ті, які знаходяться в полоні.
Ну, я так розумію, що далі робота триває і продовжується в цьому напрямку, так?
Так, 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 звичайно.
Е, і, Олександре, наостанок. Е, Українська фундація має назву «Мрія», і тому е, цікаво дізнатись. Е, Олександр Гущ, як українець, е, про що нині мріє?
Е, ну, мрія, звичайно, є. Мрія і ціль – це така, як всіх, щоб наша Україна нарешті зайняла то місце. Це так трошки амбітно звучить, можливо, але зайняла те місце, яке їй належить, скажімо так, по праву, по всіх параметрах, по показниках. Я думаю, Україна однозначно буде світовим лідером, тут буде центр, але це буде все після нашої абсолютної перемоги.
І перемога буде однозначно.
Перемога буде однозначно. Все буде Україна.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, дякую за те, що ви приділяєте увагу нашому майбутньому, це нашим діткам. І я сподіваюся, що дійсно наші глядачі матимуть можливість долучитися, сконтактувати чи через соцмережі, чи іншим способом, аби якусь отримати щонайменше консультацію.
Так, так, звичайно, звертайтеся. Дякую.
Дякую за розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Тож донатимо і наближаємо перемогу разом.